Хочу вам показати, як то кажуть, наші апартаменти на наступні пару днів. Бачите, дуже маленькі апартаменти взагалі. Тут є вішак, щось повішати можна. Тут при вході зразу є умивальник, фактично, тому що дуже маленька квартирка. Зараз вам покажу. Це взагалі не квартирка, це, можна сказати, як якась така дуже маленька кімнатка. І бачите, досить високі стелі, набагато, це старий такий будинок на таких 1900-х, початок 1900-х років. І тут от буквально ліжко зразу є, бачите, як все виглядає. Тобто місця є нормально, щоб поспати, навіть є така батарея, як в нас колись в Україні були і ще є в деяких квартирах. А тут, бачите, телевізор. Тут телевізор на стіні, і отут така невеличка, фактично, як туалет. Туалет і справа душова кабінка, і там якесь нам мило вже дали. Готове, бачите, різне. Цікаво. Багато, чесно, не потрібно для цього. І тут ще внизу, дивіться, що класно, є такий сейф. Можна лишити свої речі, щось таке важливе, і не переживати за те, що хтось зайде навіть з тих людей, але я все рівно це не буду робити, бо я себе комфортно ним не почуваю. Дивіться, який тут вигляд з вікна. Подивіться, як круто. Фактично,